Всім бажаю здоров'я. О, а дивіться, на що я ще знайшов. Фонтан. Прикидайте? Був фонтан. Йолки-палки, я його не пам'ятаю. Фонтан. Значить, хочу розказати вам свою. У мене історій було багато. Я взагалі по житті, до мене всякі історії липнуть. Не завжди приємні, ну що зробиш, таке життя. Значить, я сюди потрапив в військову частину вже після учебки. Прийшов, а тут більшість солдат срочної служби вже такі, що служили давно, добре всіх знали там офіцерів, а офіцерів, ну як лейтенантів, прапорщиків, капітанів, майорів, у нас було значно більше, ніж солдатів-срочників. Десь, певне, в половину більше. І, значить, як я вже вам розказував, мене не посилали. О, тут ще добротне приміщення. Йо-моє. Ще плитка, підлога збереглась, навіть трохи стекла. Значить, коротше, по-моєму, отам, де я був, тільки що вам, ну, попереднє відео, то, значить, була санчасть, а це, можливо, була бібліотека. Ну, не знаю. Значить, підказуйте, хто. Орієнтир, я ж кажу, це стежка, дорога прямо на закритий городок. Дорожка така була колись, то вже зараз дорогу зробили. Колись тільки можна було пішки сюди ходити. Або якимось ровером. І оце будиночок. Йдемо ми зараз, рухаємося в ту сторону. Ану, підказуйте. Для бібліотеки військової частини трохи завелике приміщення, по-моєму. Як ви думаєте? Ага, ну, значить, я про своє. Як я вже розказував не раз, в мене дуже погана пам'ять. І я з величезним трудом. Так, якщо куди піти? Хочеться сюди і хочеться туди. Кругом хочеться. А ну я піду туди, знаєте, кудись курчаки. Я з величезним трудом тоді вивчив військові звання, але зараз знов забув, чесно вам скажу. Так от, про військові звання. Значить, мене в караул не ставили через те, що я вночі ходжу і говорю. Ну, говорю, то вроді по барабану, те, що ходжу, то боялися. <laughs> Щоб я десь з автоматом не пішов. Ви собі уявляєте, солдат в караулі з автоматом собі пішов. Так, я не пам'ятаю, що було тут за моєї служби.
Це вже я не перший раз говорю. Зараз, похоже, тут зробили дитсадок. Так, і то я прийшов сюди на площу дитсадка, і тут так все дуже гарно. Але то я хочу показати вам трошки щось інше. Так, народ, я вертаюсь назад. Тут занадто все файно, тут дуже гарно. Прибрано, бачите, догляджено. Я вертаюсь назад, там де. Значить, що? І мене в наряд, які наряди в солдата? Хто ходив в караул, то такі, знаєте, дуже почотна була справа. Якщо ти йдеш, по-моєму, раз чи два рази в тиждень в караул, то тебе вже більше нікуди не припахували. Бо всі інші наряди, то чисто робота фізична. Це наряд по столові, знаєте, картоплю чистити, мити посуду, мити зали. Така не всім приємна. Точніше, вряд ли чи якийсь мужик таке любить. Та й жінки, певне, теж не люблять, але приходиться робити. От. Наряд по дивізіоні або по роті, якщо в звичайній частині, ну тут були дивізіони. Так само робота. Уборка, слідкувати за порядком в приміщенні, там, коротше, днівальний мусив знати, де знаходиться який офіцер з дивізіону і де знаходиться який там взвод, куди кого послали. Такі були, ну, там багато було обов'язків, але в тому числі один з обов'язків знати, хто де знаходиться. І це, коротше, я десь прослужив буквально тиждень чи два, стою днівальним, а лейтенанти тут місцеві, вони по факту ще молодші за мене. Мені тоді, як я тут служив, було 25 років, вже 26 пішов. А лейтенанти, ну, прикиньте, вони по 23 роки, от такі о, приблизно там. І вони просікли, що в мене погана пам'ять. Знаєте що? І вирішили зі мною трошки поіздіватися. <laughs> Ну так, в такому, як, ну зараз ви самі розсудите як. Значить, приходить до мене три лейтенанти. Я стою на тумбочці в третьому дивізіоні. Приходять і стали переді мною і питають, де такий такий лейтенант, якусь там фамілію називають. А я ж, вони знають, що я їх не пам'ятаю. Понімаєте? А я що, блін, знаєте, солдат мусить бути ізобретательний. І я починаю придумувати. Пішов, кажу, пішов в автопарк. А вони, бачу, що так чуть-чуть, чуть-чуть не лопають, щоб засміятися. Ну, але ж то ж лейтенанти, то ж командири мої, понімаєте, я якийсь там рядовий. От.
<laughs> Вони далі: "А куди саме пішов?" Я кажу: "Та десь там до ракетних установок", далі брешу, понімаєте? "А коли прийде, а коли вернеться?" <laughs> Та не знаю, кажу, мені не докладував. "А хто його туди послав?" Ну, коротше, вони мене так докучали, докучали, аж поки не витримали і заржали. Виявляється, що один з трьох тих лейтенантів, то і був той самий лейтенант, за якого вони мене розпитували. <laughs> Ну, трошки так посміялися з мене. Таке буває. От, значить, що, народ? Я тут зараз блуджу, ходжу біля штабу. На жаль, тут перед штабом такі туї і ялинки. Я думаю, що вони не дуже старі, судячи по товщині, то десь приблизно років 30 їм. І я тут ще щось дивлюся, тут якийсь такий постамент чи підставка. І я переконаний, що на ньому тут щось мало бути таке, знаєте, колись. Щось було, бачите, таке. А ну, скажіть, хто шарить? Прямо напроти парадного входу в штаб якась така, як то якийсь пам'ятник чи що то таке було, не знаю. Так, значить, що? Давайте, щоб ви не любите довгих відео, більшість з вас, я вам розкажу ще одну байку, але вже в іншому відео.